І саме головне, у будинку всередині є санвузол. Шановні мої глядачі, село Мала Березанка. Приїхав сюди вже в третій раз. Перший раз зустрічався з господарями, другий раз не було світла. А сьогодні світло є для того, щоб вам показати будиночок. У будинку обладнано санвузол, зроблена свердловина, зроблена крутява каналізаційна яма, яка вмістить, яка ще викачувати можна буде годів через десять. Будиночок повністю дерев'яний, зовні обшитий деревом, всередині дерево з глиною. Він теплий, у- т- обігрівається конверторами. Добудована отака здоровезна віранда. На подвір'ї є вхідний погреб, навіть два погреба. І отака здоровецька крутява альтанка, де є мангальна зона, зона, е, де обладнано дві плити для чана і для м, казанків, і величезна лава. Саме головне, у будинку всередині є санвузол. Раз, два. Також в будинку є піч. Он стоїть. А кому цікаво, то великий відеоогляд даного будинку у мене на YouTube каналі Роман Щербаков. Заходьте, дивіться, будь ласка.